Має низку досягнень, автор численних літературних проєктів, переможець низки літературних конкурсів, учасник різноманітних фестивалів, інклюзивних проєктів, член журі кількох поетичних конкурсів, публікується в літературних антологіях, альманахах, журналах, газетах, а ще автор рецензій та передмов до книжок інших авторів, кандидат педагогічних наук, доцент Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. А ще Олександр співає у камерному хорі «Моравські». А взагалі добра, щира, талановита, відкрита особистість, завжди налаштована на комунікацію. Хочу сказати, що Олександр – товариш і друг нашої книгозбірні. У 22-му році ми зустрічались неодноразово, презентували книги «Картка Марії», «Дороги світла», буквально в вересні «Води Божого океану», «Мамо, твій син літак». А сьогодні також маємо приємну нагоду. Хочу сказати, перш ніж перейдемо далі, що читачі, а ми з ними маємо безпосереднє спілкування, говорять про те, що перечитують ваші книги неодноразово, і їм дуже приємно, легко і просто. А це означає, що ви читаєтесь легко, зрозуміло, ви затребуваний, будемо так говорити, і приємно щось люди відкривають для себе, щось нове і цікаве у ваших книгах. Отож, у соцмережах Олександр написав: «Щодня долаю безліч сумнівів, чомусь їх досі багато. Роблю висновки, хай світло перемагає. Іноді потрібно мати багато зусиль, аби на обличчі була усмішка. Проте з нею краще. Кажуть, перші 12 днів року є маленькою копією того, яким буде рік прийдешній. Осмислюю події, обставини, людей та емоції. Чекаю миру й перемоги, і кожен з нас відчуває, як кожен з нас відчуваю, як ми за рік змінилися, подорослішали всією країною чи навіть цілим світом. Ми, звісно, всі змінилися. А ще хочу сказати, що у 23-му році, 2023-му, Олександр нам зізнається також, що символічно святкує, відзначає 25-річчя своєї творчої діяльності. Ми, звісно, його з цим вітаємо. А зібрала нас сьогодні приємна нагода — збірка «Ластовиння», яка вийшла нещодавно у київському видавництві «Ліра». Як сказано у передмові, тіло всієї країни має ластовиння війни. На стінах будинків, на наших полях, дитячих садочках, школах, лікарнях, навіть на наших мріях.
Дійсно, війна зробила тяжкі, важкі відбитки на кожному з нас. Отож у книзі, в першій частині її вірші війни, а в іншій частині вірші миру. Але найкраще про це розповість сам автор, тому слово Олександру.
Дякую, але попрошу не тікати від мене. Я хочу, щоб ми сьогодні колективно поплескали, привітали з днем народження мою неймовірну ведучу, яка сьогодні має чудовий привід для радості.
Вітаю.
Дякую.
Олександре, вам слово.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути в Лубнах і надзвичайно щемливо, що ластовиння починає дорогу саме з Лубен, з моєї малої батьківщини, адже буквально минулого вівторка я тільки отримав наклад із видавництва і мріяв страшенно, щоб розділ війни був якомога меншим. Але, на жаль, упродовж цілого 2022 року я дописував і дописував вірші, він збільшувався, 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 тому збірка «Ластовиння» така достатньо об'ємна. Проте все одно миру більше, і мир – це те, до чого ми прийдемо, з чим будемо жити. І я переконаний, що 2023 рік – це рік миру і перемоги України. І хай буде так якомога швидше.
Дай Боже.
Але, безумовно, що хотілося цей досвід, якщо ми говорили про води Божого океану, які ми презентували також в Лубнах, це був мій щоденник війни, який я писав з лютого по серпень 2022 року. Це були верлібри, духовні розповіді з Богом, з янголами роду. То ластовиння – це вірші, які поєднали війну з 2014 року, закінчуючи кінцем 22-го, і вірші миру, які написані були за останні 3-4 роки.